Всіх вітаю! Давно мене не було на цьому каналі, тільки нещодавно повернувся з Мальти, зробив вже відео для travel свого каналу, надивився на нерухомість Мальти, надивився на те, скільки вона коштує, як взагалі Мальта живе, який там образ життя, який там рівень життя. І скажу вам відверто, трохи прибалдів від того. Тому, якщо комусь буде нецікаво дивитися цілу годину відео з тревелу, напишіть коментар, якщо хочете почути там більш стисло порівняння Польщі і Мальти, то в наступному якомусь відео розкажу. А зараз основна тема цього відео – це, безумовно, її назва. З 2027 року ваші збереження ось цієї готівки, яку ви зберігаєте десь там під подушкою або десь там в кишені, втратить свою силу. Що це значить? Це значить, що Європейський Союз вводить нові ліміти, завдяки яким ви зможете або не зможете розплачуватися своєю готівкою. Поїхали. Не забуваємо про активність, про великі пальці. Безумовно, я це роблю для вас. І треба сказати одразу, що цей канал більше, хоч і більше про бізнесовий, тому що я сама зайнята людина, в мене є своя фірма, але ще як фізична особа. Коли я натикаюсь на подібні закони, я вважаю, що треба розповідати своїй аудиторії про це, що я саме зараз і роблю. Треба сказати, що у 2023 році, 2024 році теж, коли ввели польський лад за ініціативою Європейського Союзу, тоді взялися за підприємців. І тоді вже підприємці встигли немного, трохи так, знаєте, посперечатися. Тому що тоді були обмеження в 15 тисяч злотих між бізнесами, між підприємцями, коли можна було розраховуватися готівкою. Якщо більше ця оплата або оплата на фактуру, або ще щось більше, ніж 15 тисяч злотих єдноразово, то обов'язково цей бізнес має цю оплату провести як безготовково. Для чого? Для того, щоб не укривати взагалі від Польщі ні податки, нічого. Ну окей, посперечалися, проковтнули і пішли далі. Зараз взялися за звичайних фізиків. Як виглядає... До речі, треба сказати, що ось що треба сказати, ще в 24-му році ось так, була обмеження в 20 тисяч злотих для фізичних осіб. Про це теж особливо ніхто не сперечався, про це все забули. Зараз нове розпорядження, яке називається ось так. 13...
20 24 16 24. Можете собі записати. Я буквально случайно наткнувся на фразу з цього закону і вирішив його пошукати, знайшов, а він виявився просто величезним. Дуже багато що чіпляє у майбутньому. Він був ще з 24-го року, і вся ця інформація буде, не інформація, а законодавство буде змінено до 2027 року у всіх країнах Європейського Союзу. І ось, власне, якщо дивитися на ці ліміти, якщо раніше було 20 тисяч злотих, то зараз ці ліміти трохи змінили. І ось давайте впишемо наступне в нас. 3 тисячі. Три співпадіння. Ось, власне, тут є інформація, завдяки якій можна зрозуміти, що якщо людина, яка хоче розрахуватися своєю готівкою, яку вона зберігала десь там під подушкою, десь в собі в кишені, з якої, може, навіть вже й заплатила податки. Тому що, безумовно, якщо вам приходить зарплатня на ваш рахунок, або ви дивіденди з фірми виводите на ваш рахунок, і ви все це виводите, то ви вже якби сплатили, так, безумовно, всі ці податки. Так ось, якщо ви там 5-10 років складали цю готівку і почали у 2027 році купляти собі різні речі, які, ну, будемо казати, трошки дорожчі, ніж середні речі, які нам потрібні, а це більше, ніж 3000 євро, то людина, яка продає якісь там, немає різниці взагалі, що продає, вона має зобов'язання вас зголосити, що ви є людина, яка, можливо, є терористом. Тому що вас одразу розуміють, так, Європейський Союз вас буде розуміти як людину, яка отримала ці гроші якось по-сірому від поганих людей, щоб відмивати гроші. І таким чином, якщо ви хочете щось купити більш ніж за 3000 євро і маєте в кармані, в кишені цю готівку, ви не зможете це зробити, тому що Європейський Союз намагається переходити в повністю безготівкову оплату, щоб взагалі, щоб людина не могла навіть спробувати скрити свої збереження і не платити з них податків. Ось так. Тут є ось тут фраза навіть, що зобов'язаний спrzedawca про вас повідомити, що ви там, ну, безумовно, ніхто повідомляти вас не буде, але не дасть просто вам розрахуватися своїми збереженнями за щось там купити, так? Більш того, якщо вписати в нас 10 тисяч, 10 тисяч, то ми маємо ось, от, до речі, в залучнику є навіть інформація, що можна купити, що буде трактуватися цим законом як покупка вища, ніж 10 тисяч євро, якщо вона там якісь там прикраси, наприклад. Так от, 10 тисяч, пишемо 10 тисяч, десь тут. Якщо ви захочете розрахуватися, якщо у вас ви зберігали там на протязі багатьох, багатьох років якусь квоту, і на цю квоту ви хочете купити уживаний автомобіль у іншої людини, то людина, яка продає вам самоход, уживаний якийсь, вона не має права від вас отримати цю готовку. Якщо її автомобіль коштує більше, ніж 10 тисяч євро, людина, як порушує закон, людина та, не яка віддає ці 10 тисяч євро людині, яка продає, а та, яка приймає. По закону, людина, яка приймає більше, ніж 10 тисяч євро, вона скоює przestępstwo, вона скоює, ну, зрозуміло, так? Злодій. Ця людина, яка фактично вже скоїла злочин. І така система буде існувати таким чином, що людина, яка хоче купити у якоїсь юридичної особи, так, в якомусь магазині за 3 тисячі євро, вона це зробити не зможе. Але якщо фізик із фізиком хоче розрахуватися, то людина, яка отримує, це злодій, а не та, яка платить. І вони хочуть, щоб всі ці пршелеви були через банківські рахунки. Тим самим якби забирає елементарні права у людей, у фізиків. Безумовно, я кожен раз на своєму каналі кажу, що я проєвропейський. Мені дуже подобається Європейський Союз, але якщо виходить закон, з яким я абсолютно не згоден, то я вважаю, що я маю право про це розповідати своїй аудиторії. Ну і, безумовно, якщо ви цим не вдоволені, запрошую в коментарі, можете якби свою невдоволеність виказати. Ну і якби друге, що хотів сказати, це, безумовно, питання, яке вже обійшло абсолютно всі ЗМІ Європейського Союзу. Всі ЗМІ Польщі, безумовно. В цьому місці, бо мене цілий час не було, я хотів про це розповісти, але, на жаль, не був не в Польщі. І ось, хто не знає, то розповідаю. Польща – це країна, в якій найвисока маржа на кредити на квартиру, тобто іпотеку. Якщо порівнювати з іншими країнами, просто подивіться. В Європейському Союзі нема навіть 2%, є в Польщі тільки 3,5%. Інші, ось тут тільки на Кіпру.
Подивіться на ставку Франції 0,14. Подивіться на Іспанію 0,41. Португалія ще добре, окей. В Італія, в Лохи 0,22. Ось Мальта 0,65. Я вже після того, як поїздив саме по Франціям, по Влохам, по Мальті, можу сказати, що там взагалі абсолютно інша атмосфера. Я, добре, зараз не будемо казати про Францію, про Італію, тому що всі ми прекрасно вже почули про ці країни і багато хорошого, і багато поганого. Не буду з ними порівнювати. Порівняю з Мальтою. І я не хочу зараз порівнювати її з точки зору роботи, тому що, вочевидь, в Польщі більше роботи, ніж в Мальті. Але якщо вибирати країну, де ви хочете залишитися і, скажімо так, зустріти старість, то ось ця Мальта, де ви можете вже зараз роздивлюватися варіанти взяти у нерухомість у якийсь кредит, то вона тут вам обійдеться, навіть не дивлячись на те, що вона практично в два рази вище ціну має, ніж там в тій ж самій Варшаві. Але тут через те, що така низька маржа, то не факт, що вам, власне, цей кредит вийде дорожчий, ніж в умовній Польщі. Ось таке порівняння. Я взагалі повернувся з тієї Мальти, і я в шоці від рівня життя, від чистості, від чистоти, від цих. Я всю Мальту проїхав, і острів Гоцо проїхав, продивився абсолютно все, бачив там ці бізнес-центри, там і де ви знали би взагалі, звідки Мальта бере гроші. Це просто... Тому, якщо комусь цікаво, можу безумовно розповісти там кратко в одному з наступних відео. Якщо ні, можете подивитися відео, яке у вас буде на екрані, яке я вже виставив на іншому каналі. Тому я чим більше подорожую, тим більше відкриваю для себе багато цікавого. І зараз відкрив для себе Мальту, яку я взагалі покохав навіть більше. Якщо я раніше думав, що якщо в мене вистачить грошей, коли буду пенсіонером, то куплю собі якусь там нерухомість недорогу в Італії або в Іспанії, або там в Францію майже, мабуть, ні, або розглядав більше Італію, то зараз я впевнений, що якщо в мене вистачить грошей, то це буде Мальта. 100%, тому що Мальта – це інший рівень. Дякую за активність, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поділіться зі мною своїми думками в коментарях, буду радий цьому. Радий був побачитися. Па!